Війна накладає свій відбиток абсолютно на усіх. Щоб вистояти, маємо бути сильними. А щоб бути сильними, маємо черпати енергію звідусіль. Кожен для себе обирає той ресурс, який найбільше йому підходить: духовний, фізичний, інтелектуальний. Для мого сьогоднішнього співрозмовника таким внутрішнім ресурсом емоційної стабільності стала пісня. Знайомтесь, кам'янчанин, учасник російсько-української війни, автор пісень і виконавець Олександр Барановський. Ну, насамперед, дякую, що відгукнулись на наше запрошення і прийшли до нашої студії. Тема, з якої найважче, мабуть, починати, це все-таки війна. Ви були там, ви бачили її на власні очі. Як довго були на війні?
Ну, як довго? Я з 14-го року пішов добровольцем, попав в 25-ту бригаду. Потім так склалися обставини, що я в різних бригадах воював, підписував контракти. 24 лютого 2022 року, коли почалася повномасштабна війна, я прийшов також добровільно в військкомат, згодом попав у 128-му гірську штурмову бригаду, в якій відвоював до 2023 року. Потім був звільнений. Зараз я знаходжусь в Кам'янці, їжджу до хлопців, виступаю і допомагаю їм, як можу.
Війна – це важке випробування не лише фізично, а й емоційно. От як вам вдалося тримати емоційну рівновагу?
Ну, як, це, по-перше, побратими. В мене завжди і оточували побратими. По-друге, в будь-якому підрозділі, ну, як показав досвід мій, появляється якийсь інструмент. Хтось грає на гітарі, хтось десь ми зайшли в якусь школу, там якесь піаніно, хтось Так, вже сів за піаніно, вже якусь пісню заспівали.
Тобто музика?
От, і воно напругу таку знімає.
А є у вас пісня, от яка 100% знімає напругу для вас особисто?
Ну, для мене вони є, ці пісні, і не одна. То в основному це не мої пісні. Це от «Чорнобривці», наприклад, от такі душевні українські пісні. Ну, у мене є пісня, <clears throat> яку я написав, я музику написав на слова Віктора Залевського. «Укради мене у війни». Коли я її виконую, я завжди, ну,
емоційно переживаєте оце все, так?
Згадую про дім, про близьких людей. Ну і я думаю, що хлопці, яким я її співав, також вони згадують оце і мріють вирватися хоча б на пару хвилин від тої війни.
Отож, «Укради мене у війни».
Так.
Послухаємо.
Укради мене у війни на один, на короткий танець, де крізь штори місяця сни відбиває паркету глянець. Ти у друзів мене вкради, за таке вони не осудять. Не біда, що за стільки днів вперше поруч мене не буде. Укради мене хоч колись у новин соцмереж зідзвонів, що в свідомість мою вплелись упізнаваністю рингтонів. І пробач, що потім вернусь я у гомін війни невтішний, втім, що тиші я так боюсь, ти нітрохи, повір, не винна. Укради мене у війни на один, на короткий танець, де крізь штори місяця сни відбиває паркету глянець. Укради мене у війни, укради мене у війни.
Скажіть, а от тема війни, вона домінує у вашій творчості?
Так, тема війни домінує, тому що ці пісні в основному, ну, мої пісні, до прикладу, народжувались в основному в окопах, в бліндажах, в казармах.
Ви взагалі десь навчались в музичній школі?
Ні, взагалі не навчався.
Училищі якомусь, ні?
Мене колись в шостому класі навчив однокласник грати на гітарі. Трошки, та, ну, таке.
Угу. А писати пісні коли почали?
Перший раз я ну, не пісню написав, я якби такий вірш написав, коли попав в 25-ту бригаду в 2014 році. Як ви знаєте, так, в нас на поверсі в казармі на ППД висіла фотографія наших бійців, які загинули в Іл-76 над Луганським аеропортом.
Тобто війна стала таким поштовхом, так уже?
Там висіла їх фотографія, і я тут же прийшов, взяв ручку і написав рядки, присвячені цим пацанам.
Угу. А потім з'явилось бажання покласти це на музику, так?
Так, а потім я поклав це на музику.
Як часто з'являються нові пісні?
Ну, зараз з 22-го року я майже ні одної пісні не написав. У мене є багато напрацювань, ну, щось не пишеться зараз зовсім.
Угу. Але все-таки, скільки загалом пісень, власних пісень маєте?
Певну цифру я не пам'ятаю, але в мене десь 10 пісень ще написані російською мовою. Я колись починав писати російською мовою. Зараз в зв'язку з цією війною я перестав їх виконувати. Пісень 10 в мене є українською мовою як свої, так і покладені на вірші на наших сучасних поетів.
Зрозуміло, немає бажання ані спілкуватись, ані писати мовою агресора.
Так, так.
Яку пісню виконуєте найчастіше? Є така?
Так, теж вона, на жаль, не на жаль, це, вона написана на вірші видатного українського поета Василя Ковтуна.
Угу.
Називається «Ой, кувала зозуленька». Це пісня «Оберіг» для наших воїнів. Ну, от, і я її дуже часто виконую для хлопців, для дівчат.
Давайте послухаємо цей оберіг.
Давайте. Ой, кувала зозуленька вранці на світанку, вишивала матусенька сину вишиванку, біла ниточка причастям, хрестиком рядочки, ой, накуй зозули щастя рідному синочку.
Ой, кувала зозуленька за роками роки, а доріженька гладенька, зріс козак нівроку. Білим біла сорочина, на вустах кохання. Ой, накуй йому дівчину, щедра птахорання. Ой, кувала зозуленька, як просила мати, тільки щастя того жменька, син пішов в солдати. Загрубіла нитка біла, розплилась на чорну. Ой, спини пташино мила, ті криваві жорна. Ой, кувала зозуленька вранці на світанку, виглядає сина ненька, молиться на ганку. Хай минає вража куля синові слідочки. Ой, накуй йому зозули цілої сорочки. Хай минає вража куля синові слідочки. Ой, накуй йому зозули цілої сорочки.
Пісня — це завжди емоції. Вони можуть бути різними. От ви як добираєте для себе вірші, на які хочеться писати музику? У вас є свої якісь улюблені поети, чи це просто відносно емоційного свого стану?
Да, в мене є улюблені поети. І я десь читаю їхні вірші, десь в Фейсбуці, чи так ми спілкуємося, вони присилають мені свої збірки. От, і от падає прямо мені вірш, зразу мені хочеться його положити на музику. От як, наприклад, з цією піснею було. Я її тільки побачив, я її майже написав за 10 хвилин.
Тобто дуже швидко якось, так?
Положив на музику, так.
А буває так, що от вірш дуже подобається, а от акорди до нього ну ніяк не вдається підібрати?
Буває. Буває, просто ти в процесі Пошуку мелодії.
Відчуваєш, щось не так, так?
Так, щось не так. А потім все одно ну, в мене, до прикладу, так. А потім десь хай буде через неділю, ти просто приходиш додому, раз, і все, вона так же само швидко пишеться. Головне знайти ту мелодію, ритм і
І далі все складається.
Да. Я відвідую, у нас зараз створено ветеранський простір при нашому комунальному підприємстві «Турбота». От там є, туди я ходжу, співпрацюємо з ними. Мене запрошували так же само поспівати пісень нашим побратимам.
Спілкування з побратимами надихають на творчість?
Так, да, обов'язково. От, тільки воно і надихає, тому що ми спілкуємося, чуємо друг від друга свої історії. На деякі історії хочеться написати якусь пісню.
От ви сказали про те, що майже 2 роки уже не пишете пісень, але все-таки, що складніше дається, текст чи музика?
Для мене тяжче всього дається текст, бо я, в принципі, не поет. От, до мене просто так приходять слова якісь, я записую, потім сижу довго і нудно над ними працюю, все одно якось получається, ну, не, для мене, я сам бачу, що трохи незграбні деякі пісні в мене получаються по поводу слів, рими і всього, бо я не поет. От, але музика мені дається легше, хоча я теж не музикант.
А от є все-таки якісь історії чи якісь ситуації, які спонукають до написання пісень? У вас були?
Так, в мене була така історія. Я колись своїй знайомій пообіцяв написати пісню «Відьма війна». От, і лежачи в шпиталі в 17-му році, я, в принципі, теж за пару днів її написав, а на музику положив буквально знов же за 10 хвилин. І родилася така пісня в мене «Відьма війна».
Давайте послухаємо.
Війна, скільки у слові цьому зла, і страху, болі, і безнадії. Війна розвіяла дотла і поламала наші мрії. Відьма війна, скільки ти вже забрала, скільки іще ти життів забереш, скалічених душ, скільки ти розкидала. Відьма війна, зупинись. Війна, розруха і біда, і побратимів наших втрата. Війна нас не здолає, ця орда, і перемога буде наша. Але ж відьма війна, скільки ти вже забрала, скільки іще ти життів забереш, скалічених душ, скільки ти розкидала. Відьма війна, зупинись. Відьма війна, зупинись. Відьма війна, зупинись.
Досить часто барди виконують не лише власні пісні, а переспівують інших виконавців. От вам які найбільше до душі?
У мене дуже багато є колег, які пишуть вірші, пісні. Це Христина Панасюк, це Олександр Клець.
Олег Мариненко, ну, дуже багато людей. Ну і знову ж таки, це поети відомі в нас в Україні. Вікторія Бірюкова одна з таких, на чиї вірші я
Пишете музику.
Пишу музику. Ми з нею співпрацюємо вже давненько. От. І саме от я виконую такі пісні.
Розкажіть трошки про свою гітару. Це, мабуть, не перший ваш музичний інструмент вже.
Моя гітара. Це не перший мій музичний інструмент. Перший в мене був, подарили волонтери, коли я звільнився, я привіз їм же, віддав, щоб пацанам далі передали. Бо в мене тут така була гітарка невзрачна. А цю гітару мені подарував, до речі, наш колишній мер. І я 17-го року з цією гітарою, де я був, на яких фронтах, на ротаціях, вона постійно зі мною.
От ви сказали про те, що у вас немає спеціальної музичної освіти. Якби можна було повернути час назад, хотіли б таки її отримати?
Так, з задоволенням би я її хотів би отримати. На жаль, зараз вже в такому віці в мене просто не вистачає, ну, не часу, не сил, бо сили трохи спрямовані в другі напрямки. А так би, да, я з задоволенням би повчився.
Але була така колись можливість, ви її упустили, так?
Так, я упустив цю можливість.
Жалкуєте?
Дуже жалкую.
Але попри все, ви не упускали можливості кілька років назад брати участь у різноманітних таких ну, фестивалях, скажімо так, бардівської пісні. Готуєтесь до них якось спеціально?
Так, я готуюсь до них, бо кожен фестиваль це, ну, це не обов'язково, але я для себе так положив, що треба з якоюсь новою піснею приїхати туди. От, певно, що я готуюся, я хвилююся дуже, я дуже хвилююся на сцені. Перший раз, другий раз на...
А коли перший раз вийшли на сцену? Ну, так, велику сцену.
Перший раз на велику сцену я вийшов у 2017 році, коли проводився фестиваль всеукраїнський «Пісні народжені в АТО».
«Пісні Угу.
Так, я вийшов перший раз на велику сцену, де було багато дуже народу, побратимів.
глядачів,
От, дуже хвилювався, але заспівав, став лауреатом цього фестивалю. Надалі я став співорганізатором цього фестивалю.
Робив, можливо, як ви знаєте, в нашому місті декілька таких фестивалів. Робили в Карпатах ми такі фестивалі. От.
Можливо, є якась пісня, можливо, одна із найновіших ваших пісень, якою би ви хотіли от завершити сьогоднішню нашу розмову?
Так, в мене сама нова пісня — це на вірші Вікторії Бірюкової.
Ви її вже десь виконували? Її вже...
Так, я виконував.
Вже виконували.
Я наголошую, що мої пісні написані до 22-го року. Оце саме свіжа в 22-му році я її положив, ці вірші на музику. Називається вона «Не турбуйся, матусю, я добре поїв і у шапці». Не хвилюйся, матусю, що часто не сплю уночі. Як літають над нами снаряди, мов прикрі ворони. Ворог дише в обличчя вогнем, ворог точить мечі. Міцно мусим тримати на рідній землі оборону. Не тривожся, матусю, я воїн уже не хлопча. Нас тут сотні таких, батальйони не зміряти оком. Хто приходить з мечем, той загине від цього ж меча. Лиш чекати таке не могли від сусіда під боком. Задля вашого миру не здам я свого рубежу. Ноги ж в берці узуті, а не у м'якесенькі капці. Від гарячої кулі твої молитви бережуть. Не турбуйся, матусю, я добре поїв і у шапці. Від гарячої кулі твої молитви бережуть. Не турбуйся, матусю, я добре поїв і у шапці.
Я дякую вам за щирість і відвертість. Розуміємо, що тема війни, вона сьогодні домінує скрізь. На жаль, якийсь період так буде продовжуватись. Але я бажаю, аби якомога швидше настав мир. І настав той переломний момент, навіть особисто для вас, коли б вам захотілося уже писати про мир, про щастя, про різні такі приємні емоції. І в Кам'янці-Подільському з'явився ще один фестиваль. Він вже називався не «Пісні народжені в АТО», а якось інакше. І там вже було поєднання різних емоцій і не лише війна. Дякую вам.
Дякую.